Буданов оцінив політичні та економічні процеси всередині Росії та припустив, коли закінчиться війна. За словами очільника ГУР, війна може тривати ще довго, а за такого сценарію вже найближчими роками на Росії почнуться серйозні проблеми. Таку думку Буданов висловив у статті ен ве і розповів, якою бачить подальшу війну. Отож, один із варіантів: Росія надалі здійснюватиме хаотичні обстріли території України, але без ведення потужних бойових дій. І навів приклад іншої країни, де Росія заморозила війну на роки.
Є такі випадки в історії, коли давні війни між державами юридично так і не завершені. Простий приклад – Р Ф і Японія. Після сорок п'ятого року вони так і не підписали мирний договір через північні острови, які Росія називає Курильськими. Цій територіальній проблемі вже понад сімдесят років, тому цей сценарій дуже вірогідний і тут, бо у Р Ф значні територіальні апетити щодо України, які стосуються не лише Криму. Звісно ж, ці апетити ніхто не збирається задовольняти.
Буданов зазначив, що і самі росіяни вже починають виснажуватися від війни. А ще гостріше вони відчують це, коли економічні зміни та зміни у зовнішньому постачанні товарів військово-технічного призначення стануть більш помітними.
Поки що у Р Ф ще зберігається економічна стійкість. Так, ми спостерігаємо у них масштабну кризу пального, різке подорожчання продуктів харчування. За останні два місяці там вдвічі підскочили ціни на п'ятнадцять-двадцять відсотків та інших товарів і послуг. Це все розхитує їхню економіку та соціальну сферу. Реальні проблеми вони відчують двадцять п'ятого року.
Але водночас Буданов визнав, що потужностей продовжувати виготовляти зброю у Росії наразі вдосталь.
Є надія, що двадцять п'ятий рік стане переломним щодо внутрішніх системних руйнівних змін і процесів у російській державі, суспільстві та економіці. Але це не прогноз, а очікування. Станом на зараз, виходячи з наявних факторів, ймовірність цього є. Але не забуваємо, що ця війна з кожним місяцем глобалізується і породжує нові процеси. Вони також будуть накладатися на ситуацію і сильно змінюватимуть будь-які попередні розрахунки. Це виклик, з яким уже зіткнулися провідні аналітики світу.